Ну а Євросоюз готує санкції проти влади Грузії. Про це заявив посол Павел Герчинський. Для того, щоб обмеження набули чинності, потрібна загальна згода серед 27 країн-членів блоку. Зараз в ЄС обговорюють всі заходи проти грузинської влади. І також ведеться підготовча робота. Дипломат додав, що будь-якій столиці ЄС буде важко ігнорувати рівень насильства і жорстокості, маючи на увазі розгони і побиття протестувальників у Грузії. Ну, а британська розвідка розкрила деталі знищення силами оборони України двох російських С-400 у тимчасово окупованому Криму. Як йдеться в звіті відомства, на знімках після вибуху було ідентифіковано дві воронки розміром 13,5 метрів, розсіяні уламки і 5 машин екстреного реагування. Це другий успішний удар ЗСУ по російських С-400 в листопаді після знищення комплексу в Курській області, підкреслює британська розвідка. Нагадаю, що 29 листопада 2024 року ЗСУ знищили елементи системи протиповітряної оборони С-400 неподалік від аеропорту Сімферополь. В Сирії почався асадопад, пише наша постійна глядачка пані Любові. Про асадопад оцей зараз і будемо, власне, говорити. Сирійські повстанці, бо повалили 24-річне авторитарне правління Башара Асада, а сам він втік до Росії. Літак диктатора вилетів з країни якраз тоді, коли опозиційні сили заявили, що захопили Дамаск без жодного опору з боку урядових солдатів. Тим часом в Кремлі офіційно підтвердили факт надання притулку поваленому президенту і його родині. Хоча де саме зараз перебуває сирійський диктатор, офіційно начебто невідомо. І поки Асад переховується в Москві, вочевидь, сирійські повстанці святкують перемогу і зносять пам'ятники екс-президенту і його батькові.